Вітання всім грибникам, любителям тихого полювання. Я знову з вами. Сьогодні у нас двадцяте квітня двадцять п'ятого року. Це чудовий день, свято, Великодень. Хочу привітати всіх-всіх всім гарним днем, побажати миру, добра, успіхів у всіх ваших справах. Христос Воскресе! Любі друзі!
Воістину воскрес.
Сьогодні ліс знову дарує нам чудові конічні зморшки. Я думаю, що це самі останні конічні зморшки в цьому році. Вдень уже плюс двадцять три, плюс двадцять п'ять. І, звісно, грибочок цей весняний буде відходити. Так чи інакше, була ідея все-таки сюди заїхати і спробувати зробити цей сюжет. І тільки ми зайшли до локації, грибочки уже є. Дуже дякую за те, що дивитеся ці сюжети. Не забувайте підписатися, залишити вподобайку та коментар. Окремо хочу передати вітання своїм друзям Сергію з каналу «Наш сезон», Віктору каналу «Я Фанатик», а також Ользі Пацаул та всім моїм друзям-грибникам. Ну що, традиційно я відправляюся на пошук, а вам бажаю чудового настрою і приємного перегляду. Взагалі, свято Пасхи – це дивовижний день. За багато років я помітив, що в цей день зазвичай дуже приємна, спокійна погода і якийсь особливий настрій. Я думаю, що багато хто мене зрозуміє. Сьогоднішня поїздка, вона спланована першочергово була привітати рідних, побачитися, з'їздити до бабусі, ну і по ходу діла заїхати в цю гарну локацію. Ви знаєте, друзі, уже ж е, ну, спека, причому десь тиждень, двадцять три двадцять п'ять градуси, і подивіться, вони навіть не пропали. Тобто холодні ночі, ймовірно, дають можливість цим грибочкам іще вистояти. Варто пам'ятати, що зморшкові взагалі за таких умов довго не будуть попадатися в гарному стані. Треба встигнути зібрати, тому що цей грибочок уже дещо підсохший, оцей якісний попався зморшок.
Я не полінуюся, ще раз проговорю, що багато хто, ну, називає їх по-різному. Хтось каже, що це зморшок високий, а хтось каже, що конічний. Але я схиляюся до тієї думки, як колись дав мені пораду вчений міколог. Називати їх зморшками з групи конічних. Так буде простіше і це буде найбільш об'єктивна оцінка виду. Тому що ніяких досліджень і аналізів ми провести не можемо, щоб визначити стопроцентно вид. Інше питання, що гриби дуже гарні, вони характерні для цього періоду. А от погода в цьому році взагалі дуже дивна. Зазвичай в цей час іще, в принципі, гриб був досить молодий, температура була нижча, було набагато вологіше. Наразі досить сухо, тим не менше знахідки є. Так, подивимося тут іще. Там десь дівчатка пішли далі, збирають. Ну що, покажу вам цю красу. Сонечко, легенький вітерець. Піду далі шукати. Якась пташка на фоні щось розказує, співає.
Є гриби.
Такі класні відчуття. Так, Надюша, є гриби дійсно.
Пташка співає, є гриби.
Дивіться, сусідня локація, ну фактично одна і та сама місцинка, метрів там десять-п'ятнадцять. Пройшлися, ось дивіться, які попадаються. двадцяте квітня. Отакий зморшечок гарненький. Ось ще який стоїть величенький взагалі. О, це клас. Сонечко так цікаво тінь створює.
Так.
Тут також є.
Зараз піду до Надії. Я просто бачу тут іще кілька вели- величеньких зморшків.
Ой, які красені, подивись.
Дуже класних. Полянка.
Прямо підходжу до тебе, подиви, які красунчики.
А ну почекай, я хочу показати нашим глядачам це, це диво.
Раз.
Ось дивіться, такий ще тут, друзі, грибочок.
А, Андрій, який великий, іди сюди.
Так. Чекай, чекай. Ану забирай цей, Надюш.
Дивись, бери. Іди, я тобі покажу красеня велетень. Іди сюди.
Давай я тебе хоч покажу, ти там сидиш сама щось собі шукаєш.
Тут такий велетень, іди сюди.
Веди нас.
Дивись, це просто конічний.
Он зараз Надюша нам покаже. А я і зліва ще одного бачу.
Воно дуже обережно, бо там ще один є. Диви, який краса.
Слухай, я справа ще бачу.
Я ось ще бачу, дивись.
Коротше, друзі, дивіться.
Раз, диви.
Пам'ятаєте, я завжди вам казав, присідайте, їх краще видно.
Диви, які.
Я вам зараз диво покажу. Отак от наводимо камеру, дивіться. Чик. І починаємо йти навприсядці.
А там їх просто поляна.
Дивіться. Оп. Ще один. Та дивіться, скільки.
Це якийсь клондайк.
Ось іще один. І всі досить крупні. Знаєте, що мене дивує? Ті на початку кілька підсохші. А ці цілком якісні при такій-то температурі. Мені в кофтині ходити жарко.
Ой, Андрійко, йди сюди, тут ще є.
Чекай, чекай, тут дуже багато їх. Ось іще один. І що цікаво, ми в цій місцині у минулому поході були і не було грибочка. Були на початку. А це, мабуть, і тут заплодоносили. Опа! Я вже на кубку складаю їх для того, щоб потім до кошика відправити. Отут треба не спішити, їх, друзі, взагалі треба...
Андрюшик, дивись, який ще. Де ти склав?
Покажи, Надя.
Ось.
Так, Надійка, ну покажи, що там у нас. Оце, друзі, дивіться, за дві хвилинки в од...
Ось.
на одному клаптику. Це що значить вдала місцинка?
Ось ще. Це взагалі просто.
І якщо ви дивилися минулі відео мої, ви бачили, грибочок був значно менший. Ці взагалі, як для конічного, це, ну, такі масивні. Так, ну що, це супер. Шукаємо далі. Так, з тією полянкою розібралися. Там майже три десятки грибочків попалося, фактично всі крупні, посохших небагато. І ось іще одна така маленька цікава місцинка. Надюша мене покликала. Тут попався величезний зморшок, який
Такий ось велетень.
ми маємо показати вам.
Клас.
Тепер гриб прямо під тобою.
Чекай, я буду спокійненько так переміщатися, щоб бачити.
Дивись далі, ось ще є.
Оце дивіться, друзі, все на кількох метрах.
Там ще є. Так, десь зуб. А, ось.
Трошки колюча ця дика малина, ожина, всіляка така штука. Ану покажи гриба. Цікаво. О, ще попадаються.
А он, дивись, який цікавий, вже від, від жари похилився, подивись.
Це взагалі з товстою ніжкою.
Це взагалі.
Ну, це крупний.
Це просто.
Ану дай я його потримаю. Ух ти.
Давай я зріжу.
Дивіться, який зморшок, друзі, я його так дістану. Дивіться, який Пінокіо. Це взагалі клас. Оце грибок. До речі, він такий, ну як, трошки старий, але він нормальний, він не мав в нього якихось там деф...
Він не сухий.
дефектів. Ну, трошки підсушений, але.
Андрійко, ось ще дивися. Робота не початий край.
Не очікували ми сьогодні на такий збір. Дійсно святковий день. Дійсно Пасха, дійсно природа жива. Якесь воно все таке
А он диви маленький, який стоїть мокрий.
дуже радісне.
Дивись.
А маленько теж забираю вже. Вони відходитимуть так.
Бо він висохне.
Покажи, малючка.
Ой, а он ще один похилився, дивись. Це все.
А в тебе взагалі перед тобою ще один гриб. Тінь падає, я не можу показати. Забери, будь ласка, руку. Ось ще. О.
Я його й не бачила, я бачила цей викрут такий скрученою шапинкою.
Так. Оце такий збір, друзі, уявіть собі. двадцять п'ять на вулиці, в кофті піт тече, ходиш. Ну так, я одягаюся завжди навіть під низ щось, тому що кліщі є. Ви ж не забувайте, що цей період активується дуже сильно кліщ. У нього зараз період розмноження, він тусується, лазить на, сух, на, сухо, на сухій траві, на всіляких паличках і дуже чіпляється до штанів. То якщо йдете до лісу, будьте уважними з кліщом, їх дуже багато. Отак от. Так, добренько, ходімо далі. Ще щось знайдемо класне сьогодні.
Так, дійшов до горбика такого. Пам'ятаю, що тут були. Тут більш тіньок. Ну, тобто місце таке, де менше попадає сонечко, менше грибочок сохне, звісно. Паралельно знімаю кліща з ноги лівою рукою, правою знімаю. Так. Що тут? Цього я впустив. Ось ця двійня. П'ять грибочків уже. Кліщ лізе. Бачите, кліщ лізе? О. Так, добре, ходімо дивитися на холмик. Має щось на холмику бути однозначно. Так, ці грибочки я поки полишу, хай полежать. Ми до них зараз повернемося. Має тут іще бути по-любому. Тут дуже класне місце. Тут потужна грибничка є. Так. Ось. І ось. Ще два. Ще два. Оце ця місцина в мене взагалі почалася ледь не з цього клаптика лісу. Я тут малюків на початку квітня знайшов. І так ця місцинка стала вже для мене, можна сказати, рідною за ці кілька тижнів. Так. Всі наші знахідки.
Десь бачив на горбі. Точно був там гриб. Не можу побачити, а бачу. Ходімо за ним, ходімо. Ось він. Так. Ну так, вісім зморшків за кілька хвилин. Ножки пообрізаємо зараз і, і до кошика. Е, прикольно, тінь, видно, як я знімаю їх. Фух. Неймовірне задоволення. Так, ну що, фактично за сорок хвилин ми назбирали пів великого кошика чудових конічних зморшків. Тепер ми йдемо через лісову доріжку в дещо іншу локацію. І треба згадати мені, я завжди залишаю якусь маленьку таку помітку, де була грибничка. Я пам'ятаю, що ці канавки, зараз паличку зробимо собі. О, штучок десять цих канавок пройти і буде полянка. Ми на неї вийдемо, друзі. Отак от потихеньку йдемо, йдемо, йдемо. Оце усвідомлення факту, що їх уже не буде, воно додає азарту і дуже багато позитиву від знахідок. Бо грибочок дійсно росте в дуже короткий срок. Два-три тижні і все. Тут у нас більше берези, бачите? Ну, тут теж є осика, всілякі листяні. От. Але тут такі канавки прикольні йдуть. І листяна порода в основному.
Ну, головна задача знайти перший гриб, ви знаєте. Там он дівчата мої теж шукають зліва. Має він тут бути. Має. Дивіться, який чудовий ліс. Я ці місцинки вже згадую, тут попадалися вони. Хіба що можливо, що тут більш відкрита місцина і сонця більше, то може тут і не підросли. Хто зна. Так. О. Ну ось, в принципі, я дійшов, отут зараз будемо дивитися. Я думаю, щось має бути. Те, що знайду, звісно, вам покажу. Дай будемо потихеньку вже їхати до, до бабусі. Часу у нас теж не, не дуже багато. От. Але похід дуже вдалий. Ну що, ось одна з цих канавок, що я вам казав. І гриб в ній є. Тут дещо меншенькі, дійсно більше освітлена місцевість. Їм тут спекотніше, ймовірно, плодовому тілу розвиватися важче. Бо тут взагалі вже як літо. Зморшок то в нас він не любить спеку, гриб весняний. Квітневий, можна сказати. Так.
Ось ще є, дивись.
Там он, Надюша мене щось кличе, підемо подивимося, що знайшла. Ось іще грибок. Такий непоганий, досить якісний, не засушений. Ось хороші три штучки. А це теж на одному клаптику, друзі, це не невелика відстань від одного до іншого. Ходімо до Наді, подивимося. А он у Наді теж гриб зараз покаже нам.
І ще є.
Ось іще грибочок.
Іди сюди.
Ходімо. От, щоб ви зрозуміли, про які я канавки кажу, я її просто покажу. Дивіться, бачите? І отак от, оце іде отакі виямки, канавки оці.
Ось.
І на цих горбиках і вони дуже полюбляють рости. От дивіться, ось гриб стоїть, тільки побачив.
Ось ще стоїть. Ось теж.
Ось маленький.
Ось ще один.
І вон там іще під гіляками. Так. Чудово. Результат чудовий. Оба! Пролазим.
Передам ці гриби Надійці, хай покладе до кошика. Спекотно, коли різко встати, аж в очах темніє буває. А десь тут була ще місцинка. Класна була. Чи далі вона? Піду подивлюся. Так, супер, тут теж є гриб, збираємо далі. От. Все як завжди. Ну що, пора їхати додому. Ось дівчатка вам передають вітання.
Дякуємо за перегляд, підписуйтеся на канал.
Менш ніж за годину отакий дивовижний врожай. Це велетенський кошик насправді, тому гриба багато. Кілька сотень зморшків. Покажу вам іще раз на прощання цей чудовий ліс. Звісно, дякую вам за увагу до мого каналу і доброї справи. Матимете час бажання, напишіть відгук, коментар, задавайте питання, завжди з радістю відповідаю, оскільки для мене дуже цікаво вивчати світ грибів, і будь-які поради та досвід завжди цінуються.